В Ірпінській міськраді зводять до мінімуму витрати на комунальні підприємства. У дві тисячі двадцять четвертому році усі ка пе громади отримують з міського бюджету здебільшого лише на сплату комунальних послуг та виплату зарплати працівникам.
В режимі дуже такої жорсткої економії ми кожному підприємству залишали їхні видатки на рівні прошлого року, ну, плюс коригування мінімальної зарплати. Багато всього познімали, великий новий транспорт ми зняли.
Причина такої економії – недоотримання міським бюджетом близько двохсот мільйонів гривень через зняття дотацій та відрахування до держбюджету військового пе де еф о. Тож кожну копійку витрат тепер рахуватимуть ще ретельніше. Про це йшлося на спільному засіданні двох депутатських комісій з питань бюджету та Ж К Г. Керівники комунальних підприємств звітували за двадцять третій рік та пояснювали, на що просять грошей з бюджету двадцять четвертого.
У двадцять четвертому році наш план, ми повинні вийти на сто сорок п'ять мільйонів гривень. Якщо порівнювати з цифрами двадцять другого, в принципі, там двадцять першого, то якби і цифра непогана. Якщо порівнювати з ситуацією курсу долара, якщо ми раніше витрачали на харчування п'ять мільйонів гривень на рік, зараз нам треба витратити десять мільйонів гривень на рік. Якщо паливо для закладу треба було на п'ятсот тисяч гривень, тепер треба на один мільйон.
Стосовно на наступний рік, ну, із техніки, що ми будемо просити, якщо буде можливість, звичайно, нам потрібен автокран. Самі, ну, всі знаєте, дуже багато підприємств до нас звертаються за допомогою, ми працюємо. Він може завестись, може не завестись.
Зараз в Ірпінській громаді працюють одинадцять комунальних підприємств. Зокрема, це водоканал, теплопостач, У Ж К Г «Ірпінь», управління благоустрою, Мунварта, центральна лікарня, первинка та інші. На всі ці підприємства на наступний рік попередньо передбачили майже двісті тридцять мільйонів гривень.
Це з загального фонду біля ста дев'яноста мільйонів, із фонду розвитку це біля тридцяти семи мільйонів. Тобто разом ми зараз обґрунтовуємо суму на двісті двадцять сім і шість мільйонів гривень. З них майже половина, це десь біля ста мільйонів, це заробітна плата підприємств, і майже остання половина – це комунальні послуги.
Слід зазначити, більшість ірпінських ка пе є збитковими. Лише чотири з одинадцяти отримали цього року прибутки і показали хороші фінансові результати. У депутатських комісіях кажуть, таку ситуацію слід терміново виправляти. Тим паче в умовах, коли коштів у міській скарбниці катастрофічно не вистачатиме.
Сьогодні працюємо над тим, щоб підприємства показували свої прибутки, щоб вони планували ці прибутки, вони хотіли самі заробляти кошти. І, відповідно, щоб менше брали з бюджету і більше самі себе утримували і заробляли. Кожне підприємство має показати свій план, з яким воно буде виходити в прибуток, і цей прибуток протягом року реалізовувати.